Усім привіт, радий вас вітати на новому відео. Сьогодні буде огляд на скетчбук. Так, саме огляд, не огляд, бо це вже не актуально, а огляд. До вашої уваги скетчбук Sakura дванадцять на дванадцять сантиметрів, сто сорок грам, вісімдесят сторінок. Почав я його вести двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього, а дата вказана на скетчбуці – це дата покупки, мабуть. А закінчив сімнадцятого нуль другого двадцять четвертого року, буквально на цьому тижні. Тож загалом пішло десь плюс-мінус чотири з половиною місяці. Нас одразу зустрічає око, яке я малював вугіллям. Ось таке воно, глючне трішки. Тепер руки і ніс вугільний. Взагалі я думав на початку вести його суто ось таким строгим, дотримуючись чорного кольору, але ні, все пішло не по плану. От щодо цих рук, то я хочу зробити собі взагалі якийсь челендж на тисячу рук, напевно щось таке. Думаю, це мені дуже допоможе прокачати скіл в цьому. Тепер не дуже так, щоб звична для моїх минулих скетчбуків розгортка з кадруванням, тобто тут немає чогось цілісного, а от суто фрагменти якісь. І знову ці вимучені руки. Так, вони знову нагадують мені, що потрібно з ними зайнятися по-серйозному. Примітивненька ідея з Пінтереста з обіграшем цього дзеркальця. Взагалі на початку я хотів позбутись цього малюнку, ну добре, нехай вже залишається. І ось така дівчинка в ракурсі. Мабуть, ідея зі школи або до школи якась неясна емоція. Не визначена вона. Два молодих чоловічка з виду двадцяти п'яти — двадцяти дев'яти років. Мабуть, щось таке знають в цьому житті. Мені подобається, як я їх заштрихував, все-таки постарався. А один взагалі шапочку не забув вдягнути. Ну, молодець же. Не знаю, чи до вподоби вам такі аж спокійні огляди. У мене немає персонажів, я малюю просто виключно в своє задоволення те, що бачу. Я люблю реальність. Але я старатимусь покращувати своє вміння, бо все-таки малювати весь час е, просто портрети, це вже трошки відходить на задній план. Тож тепер дві панянки, які також щось знають. Попередньо це були матеріали графітні, які не так щоб сильно перебиваються, але коли йде мова про пастель, то треба бути дуже обережним. Якщо коротко, то я для себе визначив, що я більш не буду малювати з двох сторін пастеллю, ну і будь-яким матеріалом, який легко перебивається. Я можу фіксувати хоч п'ять разів, все одно малюнок з часом буде тертися і переноситися, а висвітлені місця будуть затемнятися. Тому в подальшому будуть розгортки, де одна сторона з м'яким матеріалом, а друга це якась ручка, лінер і так далі. Цей розворот демонструє нам розрив поколінь, хоча з чого я це взяв, все-таки бабуля трішки так натякає, що в душі вона тінейджерка. Slay, говорить вона, і пішла знімати тіктоки.
Батько та дочка. Ось так, в поглядах зчитується їхнє спільне Д Н К. Вони точно щось побачили, а що саме, це вже здогадки, які ви можете написати в коментах. Напишіть, що побачила дочка з батьком. Як підказку можу сказати, що їхня емоція викликана чимось огидним. Губи і очі. Очей, до речі, буде дуже багато, бо я тут вирішив малювати якби кожне око різним матеріалом. Також до вподоби ці малюнки, чому пом'ятий листок там, де губи, я не розумію. Нічого наче не малював з іншої сторони аквареллю та фломастером. Трагедія, нічого не скажеш. Зараз на вас дивиться вчителька рандомна з біології, хімії, фізики, можете вибирати самі. Або з інгліша. Також пастельне око, якщо перше було вугільне, то це пастель, іначе вона трошечки така насиченіша чорна. Щось новеньке, цікавеньке, яке варте вашого вподобайка. Давайте назбираємо п'ятсот, це буде просто мега свято. Загалом тут виключно лінер, як ви бачите, око дуже виразне завдяки ньому. Дуже довго штрихував, аби щось не зіпсувати, бо можна перечернити деякі місця, і це вже буде зіпсована робота по факту. Далі ми бачимо ось такий вираз обличчя. Людинка здивована, бо ви досі не поставили вподобайку. Це як розуміти? Наскрізь прорізаючий погляд вниз, тобто під відео, тобто туди, де знаходиться вподобайка. От які ще натяки потрібні. Ну і не забуваємо їсти, як це робить дівчинка на другому кадрі. Смачного тобі! А ми переходимо далі. Знову лінер, от якийсь матеріал мене може затягнути, і я буду в ньому малювати багато-багато. Знову все страждальна рука, як же мені хочеться намалювати нормальну руку з першого разу. І також ця глючна замальовка, яка мені дуже навіть до вподоби. Знаю цих людей, які малюють як принтер, може ви бачили такі відео, наприклад, там циркулем, ще чимось, от такий ефект мені нагадує. Тут ми бачимо, де я зупинився фломастером і вийшло все дуже навіть миленько, а з другої сторони перестарався. Хоч типу й не критично, але все одно. Треба знати межі. Знову погані емоції. Людям дуже сумно живеться, і вони не знають, як себе втішити. Але я знаю, як це виправити, ви можете написати просто коментар в підтримку. І, звісно ж, всюди багато сміття всякого попричіплялося. Все, що збиралося за весь цей час, тепер треба чистити прямо на ефірі. Така в мене робота.
Тепер ми зустрічаємо бійця третьої О Ш Б під позивним «Фарш», на жаль, він вже загинув, тому не забуваємо, яку ціну платять найкращі сини та доньки України, і завдяки яким ми можемо жити життя та жартувати. І, звичайно ж, не забуваємо донатити на різні потреби у різні підрозділи, бо це надважливо зараз і як ніколи. Дівчинка на фоні якоїсь трави, наче нічого унікального, тож можна переходити далі. Якби в мене спитали, які матеріали я люблю найбільше поєднувати, то, мабуть, я б без вагань відповів, що це маркер та лінер. Маркером можна накинути тінь-півтінь, надати основний об'єм, а вже форми уточняти саме лінером і робити завершальну роботу так, щоб вона виглядала от вже ідеально. Не забуваймо пити воду, бо можна отримати обезводнення і не дозняти огляд на скетчбук, а кому це потрібно. І, до речі, квіточкам теж вода потрібна. Беремо з них приклад. Справа людинка попросила її намалювати, я намалював просто так. От і все. Так, ця розгортка мені дуже до вподоби. Я класно тут передав об'єм обличчя і риси основні. Хоча трошки повозився з цим, а це Майкл Джексон власною персоною. Хоча насправді не його малював, але кого це колишить. Отак, поважний чоловічок та пафосна дівуля. До речі, цей дядечко мені нагадує два референси, один з фільма «Ніро Вульф», це такий детектив, а один з реального життя – це тренер Реал Мадриду, така футбольна команда. Так що, не знаю, непопулярні референси, ну окей, можете загуглити в разі чого. Про що нам говорять цих два портрети? Перший – це «Ми всі в шоколаді, нам все по маслу». А другий – «Ми схопилися за голову, що ж це робити, ой лишенько». Дуже серйозна жіночка і око за оком. Я так багато малюю всього в цих маленьких скетчбуках, що в мене просто зараз немає слів, щоб коментувати всі-всі розгортки. Треба ж нове щось придумувати. Бо справді, коли у тебе немає ніяких персонажів, якихось історій, то і розказувати про, не знаю, що там, що носить, що їсть та чи інша особа уявна, я не знаю.
Так, дітки, надіюсь, ви передихнули, в мене не було аж дві розгортки, наче нічого не зіпсували тут. Знаєте, молодці такі. Хм. Ідемо далі, тут я вже прикупив собі олівчик Derwent Drawing, не знаю, якось так вимовляється, і почав малювати на багатому, щоб ви розуміли. Знову ріднесенька пастелька, і тут я ще досі не дійшов до висновку, що не можна малювати з двох сторін. Мій стиль – це малювати всі погляди, спрямовані прямо в душу. Ну, майже всі, але я таке дуже люблю. Щоб ви, ну, нікуди не могли втікти і вас переслідувало. Тепер кого ми бачимо? Жіночку, ну це не дивно якби. А тут в нас е, Кевін, так, не зовсім ідеально схожий, замурзався, знову ж таки з тієї ж причини, і начебто на цьому моменті мені прийшло в голову так не робити. Маркер лінер, лінер маркер. Перегортаємось. Тут я намалював, надихнувшись одним іноземцем, який вивчив вірш Жадана, якщо не помиляюся, і також інших письменників. Мене це дуже здивувало, і я вирішив намалювати його. Наступний малюнок я малював кольоровими олівцями, що і видно. Я також робив на більшому розмірі і ще думав зробити навіть на четвертому, але вже туди руки не дійшли. Як висновок, я люблю кольори, але не настільки багато їх змішувати, це не зовсім моє. Щось новеньке, ось такі дві нові емоції, зліва ручкою, яка майже закінчилася. Дуже швидко почали закінчуватись ті ручки, які я робив огляд на них, типу японські, бо я багато ними малював, логічно. А тут у нас така дівчуля, так сказати, Pinterest girl, you know. Деталізація волосся просто шалена, такі кучеряшки, не хотіли б такі собі? Я б не проти. Око око береже. А тут ми бачимо зліва маркер з лінером, як завжди, база баз. А справа червоний, по-моєму, акварельний олівець, тому він так перебився. І я також тут не витирав, аби воно так і залишилось. Мені так подобається. Ну точніш, мені ліньки оце виправляти помилки молодості. Смачненьке авокадо і не менш смачний портрет чоловічка. Ну добре, це я себе нахвалюю, насправді не таке вже й апетитне це авокадо, видно лиш кістку і все інше мертве.
Ми аватари, бо ми сині. Нам смішно, хі-хі-ха-ха. У мене загадкова посмішка, я Мона Ліза номер два. Далі перегортаємо, Лісу Монобан ми вбачаємо, бо саме так її попросили намалювати на моєму етері в Тіктоці. Це так звана айдолка з групи Blackpink, пора вже знати, людоньки. Ну і якась ноунеймша, яку ми перегорнули і навіть не акцентували, капець. А це що у нас алкоголь? Будь ласка, не вживаємо, но-но-но. Складний ракурс, який я не зміг відобразити так, як би хотілося. А тепер починаються дні замальовок, це такий телеграм-канал, з якого я брав референси, хоч попередньо там теж було багато зображень з цього каналу, але я їх вже доробляв в кінці скетчбука, тобто дозаповнював сторінки, а це такий трушний перший малюнок з замальовок, який я робив за дві хвилини, до речі. І тут почалося, тому що шалена мотивація, дуже багато е, натхнення і малювання кожного дня якраз і довели до того, що скетчбук вже на огляді, а так міг би ще лежати декілька місяців. Я коли робив підсумки двадцять третього року, то прикидав, що цей скетчбук, ну, бажано було б закінчити до кінця двадцять четвертого року. Та-та, всього лиш навіть лютий не закінчився, а вже я доробив. Буває. Ну що, проходимося по портретах. Далі буде багато різноманіття. З причини такої, що я вже підбірки на замальовки роблю не сам, а з адміністраторами, і вони багато різноманіття додають. Тваринки, пейзажі і дуже-дуже багато всього іншого. Дуже незадоволена азіатська версія Оленки. Це така шоколадочка була колись, я її не їв, напевно, не застав, але я пам'ятаю. Ми вміємо малювати не лише покерфейс, а й отакі емоції можемо забацати. Кольорові ручечки, дивимося огляд попередній на арт-матеріали і рожевий колір. Отак.
Маленькі дітки граємося з рибкою, знову спалили, як дитинка вкрала шоколадку. Я підозрюю, що ви також любите солоденьке поїсти. Ану, признавайтеся. Череп, який не вліз в формат, як так сталося, це не питайте. І портрет останній, по-моєму, який я малював в цьому скетчбуці. Не скажу, що якийсь супер класний, але й не супер поганий. Чувачок, який мені дуже подобається, от справді такий нічогенький вийшов. І тут я зрозумів, що я пропустив все-таки деякі сторінки, тому я прямо зараз буду на огляді заповнювати їх. Ну, правда, так, специфічно, але все ж це можна назвати заповненням. Надіюсь, ви не проти. Ну, правда, я не всюди буду ставити крапочку, це буде занадто банально, хоча вона так класно виглядає. Починається ера котів, точніше, якихось е, пародій на котів. Не завжди вони в мене виходять як коти, на жаль, треба старатися більше. Знову руки, як ви розумієте, я не брав лише легенькі референси, а от те, що мені важче дається, те я старався частіше і малювати. Добавляємо зіроньку, пуньк-пуньк і готово. А тепер суперкрутий плюс, ідеально шикарно неперевершений від того, що перебивається матеріал і створюється ще один шедевр. Поєднано непоєднане в цій розгорці, мед, який переливається з ложки в ложку, і змія, обмотуюча пальці рук. Доволі гарно вийшло. До речі, вам нагадує це мед на ложці, чи у вас іншої думки е, мозок? Коли сторінки напів вже прозорі такі, то не варто, мабуть, щось там малювати, ризикувати не потрібно. Більше миленьких тваринок, до речі, вони тільки такі і виходять в мене, як би я не крутив. Не знаю, що це саме за звірюшечка зліва на ягодках, а от жабу я впізнаю. Прямо як в дзеркалі. Дозволяю собі так жартувати, дозволяю. А це дуже ГМОсна їжа, таку класті не купляти. Дуже несправжньо виглядає, штучно, такі кольори просто. Равлики до Дня закоханих на чотирнадцяте лютого, далі буде ще дві замальовки по цій тематиці. І якийсь bad boy, ну, дуже такий. Вау.
Зміючки такі миленькі. І якась дівчиська з собачкою в салоні машини, правда, салон машини аж ніяк не нагадує, але собачку, надіюсь, ви впізнаєте. І так, мені дуже сподобалось, як я намалював це. Просто прекрасна розгортка. Можете навіть не хвалити. Дельфіни. Подружані подружки, але щось у них там з очима косо. Починаючи з цього портрета, в мене пішли вгору справи в Тіктоці. Я зняв якесь відео з таймлапсом, відображення в планшеті було, як я дуже дивно маніакально малюю це все. І потім я зрозумів, що можна робити контент. І він може набирати перегляди, бо до того в мене як було все дуже печально, м'яко кажучи. Не зовсім вдалий портрет ручкою, по правді, і мінімалістична квіточка в вазоні. Не знаю, як передався об'єм, типу там тінь, стіл, окей. Дуже хитре дівчисько, яке задумало щось напакостити. Хлопчина, який розглядає платівку, і тваринка, яка знову ж таки дивиться прямо на нас. Дуже жалісливий погляд, вам так не здається? Ми тобі нічим не допоможемо, вибачай. Що ви знаєте про естетичність сторінок? Так, ви нічого не знаєте, допоки ви не бачили цю розгортку. Я можу звучати дещо гостро, але це правда і від неї не сховатися. Ви можете докопатися і сказати, та ну, в неї там волосся так заплуталося, це не гарно. Ні, це гарно. Що може об'єднувати один із перших комп'ютерів Apple, а можливо й перший, і якийсь кораблик? Це те, що вони обоє вміють гальмувати. Експерименти зі світлом. Також чудова ідея, адже такого я більше не робив ніде. І доволі цікаво вийшло. Це також допомагає краще розуміти форми обличчя, лиця, об'єм і так далі. Також хочу підмітити шикарний малюнок, який перебився. Його можна уточнити лінером і вийде дуже навіть непогано. Ну і зараз поглянемо, звідки ж це чудо перебилося. Треба побачити оригінал. Негайно. Три, два, один. Па-бам! Ось така француженка з вигляду самого беретика, напевно. І дівчинка зі спини. Ось такий непростий ракурс. Так, було трошки складновато, вийшло не ідеально, але все ж, спробувати було варто. Дуже кумедний півник і не менш дивакувата рибка на цій розгортці.
Знову руки, знову ті самі страждання та біль пережиті під час малювання. Вона вийшла трошки опухша, дивакувата, пальці не зовсім комильфо. Що зробимо? Будемо практикуватись далі. Не знаю, до речі, що означає комильфо, але пам'ятаю, щось означає. Дівчинка присіла, посиділа, огляд глянула, лайк поставила, написала коментар. Молодець, а ви таке зробили? Будиночок в японському стилі, велосипед припаркований, ніхто нічого не краде. Вау, краса. Переходимо далі, а це губи, які вони реалістичні. Вау, поставте, будь ласка, коментик за них, напишіть губи вау. Мені не жаль для них етерного часу, тому вони ще побудуть. А тепер переходимо. Загальна тематика, тваринки, гусі-гусі, га-га-га, якісь альпійські, ну точно гірські овечки, які більше схожі на баранців, ну нічого. Об'єднуючий колір червоний, центральна композиція, навколо якої все будується. Отож, така красота. Ідемо далі, не буду вас затримувати. Гарна українка я, я танцюю гопака. Ні, це не крінж, це прикраса цього скетчбуку. І котик, звісно, для компенсації, бо насправді це крінжа. Я гортаю цей скетчбук вже сто років, він досі не закінчується. Сторіночку пустою не залишаємо, малюємо ось такий логотипчик. Що він, про що він, не ясно, але думати треба. З лівої сторони все і так зрозуміло, з правої це що? Ведмедик? Ну, якось так написали деякі люди. І я просто в шоці з цих людей, як можна так вгадати? Дівчина, яка нудьгує та не знає, що робити в житті вже завтра. А я от знаю, от зараз озвучую, завтра знову монтувати, заливати на YouTube. І вам того бажаю, робіть щось таке прикладне. А не ось це, що моє мистецтво говорить, про що воно співає. Ну, там все ж було видно, гарна українка я. Їмо щось кисленьке, емоція відповідна. Ми компонувати не вміємо, велосипед не влазить.
Я художниця сенсів. Хто зрозумів, той зрозумів. Давайте те, що перебилося, окрасимо, і буде поруч з цим колоритненьким вуличним музикантом. Скоріш всього, вуличним, я так припускаю. У нас шок. Хтось досі не поставив вподобайку і не написав коментар. Швидко виправляйте, бо це, ну, негайно буде каратися. Серіал «Друзі», референси саме звідти. Можливо, ви дивилися, впізнаєте. Я так-то ніколи не дивився. Тепер у нас е, дівчинка щось їсть, не знати що. Мабуть, їй не дуже до вподоби те, що вона їсть. Ну і нехай. Рука знову ж таки помучена, понівечена. Знаємо, пам'ятаємо, будемо працювати. Одна з останніх сторінок присвячена не комусь там, а адміністраторці телеграм-каналу «Замальовки». Точніше, одній з. Так що, кому цікаво, можете переходити, знайомитись зі всіма, хто там заправляє цим всім. Не така вже й проста робота, якби сидіти по ночах, вибирати ці референси, перебирати їх сотні, буквально сотні. І це все, аби ви просто прокинулись і вас вже чекали шикарні підбірки, не побоюсь цього слова. Кумедний, навіть не просто кумедний, а дуже кумедний кіт. Я його таким і залишив. Він нас буде називатися Дідуган. Ну ось, навіть безкінечність закінчується. Закінчується ось такою пташкою. У цій комірчині начебто нічого не знаходиться. Могли бути якісь наліпки, якби я їх тримав, а так там все пусто. Тому можна сказати, що я закінчив цей огляд. Нарешті, бо я просто вже втрачаю сили. Останні штрихи і закриваємо цю кришечку. Па-бам! Ось такий вийшов у мене огляд. Я дуже вдячний, що додивились до цього моменту, що ви не перемотували, що ви хоча б з третього разу все-таки поставили вподобаєчку, все-таки написали коментик. І, звісно ж, буду максимально вдячний за репост цього відео серед своїх друзів та знайомих. Остання апельсинка цієї зими. І з вами був Арт Прогрес та його огляд на скетчбук. Слава зе ес у та слава Україні! І не забуваємо донатити, мої любі та свідомі українчики. Усіх обняв!